Прямо зараз будемо говорити про те, як підготувати сад до зими. Пізня осінь, листя тільки зараз пожовкло і почало опадати. Що з ним всім робити, як підготувати сад, прямо зараз вам розкажемо.
Оля Махінько, наша колега, є в одному із садів на Київщині. Боже, який гарний сад. Оля, розповідай нам, будь ласка, що тепер з цим добром робити? Як його, щоб навесні була краса?
Інна, Рома, вітаю. Зараз я перебуваю в селі Новосілки Київської області. І ось зараз ми в саду місцевої церковної громади. Цей сад був закладений Іваном Омельченком, професором, який був одним із основоположників школи обрізки фруктових дерев. І поруч зі мною Марія Яківна Хом'як, вона доглядає за цим чудовим садом, також вона доглядає за капличкою, яка є на території саду. І вона нам розкаже, як же правильно підготувати дерева до зими. Вітаю вас ще раз, пані Марія. Розкажіть, будь ласка, давайте почнемо з обрізки.
Давайте.
Як правильно обрізати дерева восени?
Ну, ці дерева посаджені давненько. Тут уже крона більш-менш сформована. Хоча е, кожного року треба слідкувати за деревом і м, обрізати його потрошку. Наприклад, ми дивимося, от на цьому дереві дуже низько є гілки розміщені. Вони стали сильніші і вони мішають зараз. Їх ми можемо удалити. І щоб можна було тут обкопати, чи добриво розсіяти, чи обкосити, щоб вони не мішали. Тобто ми пилочкою зрізаємо, котрі більші, маленькі, отакі обростаючі, сухі гілочки. Вони вже не будуть плодоносити. Ми їх підчищаємо сікатором і е, робимо крону більш ажурну, не загущену, е, щоб тут не затримувалась волога, щоб воно нормально плодоносило і менше було хвороб.
Дивіться, а коли саме треба от восени обрізати? От вже зараз можна, наприклад, сьогодні?
Е, <laughs> можна обрізати, а взагалі-то е, робиться обрізка, особливо кісточкових, таких як абрикос, черешня, вишня. Воно обрізку роблять ближче до весни, коли пройдуть уже всі морози, там, нескладні і складні якісь зимові негаразди. Але
Дивіться, у мене у самої вдома черешнєвий сад невеличкий, і мені тата розповідав, що потрібно от восени саме сухі і хворі віточки все ж таки теж обрізати, так?
так.
А як зрозуміти, що вітка, що гілочка хвора?
Що гілочка хвора, її дуже легко побачить. Вона листя починає в'януть і опускається отак, і навіть не облітає, воно держиться на гілочці. Але гілка з часом і листя, і гілка всихає.
І його видно на фоні, коли починають відростати нові гілочки, їх дуже видно, і обов'язково треба зрізати буквально літом, не, навіть не ждати осені, а літом обрізати до здорових тканин. Тобто ще трошки здорового обрізати, де вже немає коричневих п'ятин на зрізі. Тобто там уже не буде хвороби ніякої.
А може ви покажете, як правильно обрізати? Давайте зараз ва- знайдемо якусь гілочку, яку можна обрізати.
Давайте. Ну, цю низьку ось можна зрізати гілку.
Зараз оператор наш покаже, як ми будемо це робити, цей процес. А можна, будь ласка, прокоментувати?
Зріз, треба правильно робити зріз, щоб не було кілка і не дуже врізатись у самий стовбур. А так, щоб воно було і обов'язково великі рани, бажано е, замазувати садовою замазкою. Або хоча б якоюсь е, краскою, от, часто м, рекомендують масляною краскою замазувати, щоб не підсихав цей зріз.
А чому?
От, і щоб, ну, саме головне, щоб не підсихав.
Дивіться, основоположник цього саду був професором і основоположником школи по обрізці дерев. Тобто є різні види обрізки. От розкажіть про це.
Різні види є. Є літня обрізка, коли на дереві загущується крона, спеціально ходять навіть без сікатора і пилочки, а просто де густо відростають пагони, їх очахують навіть з п'яткою. От, воно хоч і страшновато, но гарно заживає і дерево не хворіє тоді. І оці лишні гілочки їх обламають, обламають. Сухі, пошкоджені гілки і на вишні, і на черешні, на абрикосі, на сливі теж зрізають і виносять навіть за межі саду, щоб не розповсюджувались хвороби.
Добре, дивіться, обрізали гілочки. Що далі? Як ще можна восени доглядати за деревами?
Крім обрізки, треба саме дерево підготувати до зими. Обкопати обов'язково, обкопати, бажано на величині проекції крони, от на землі. Обкопати, тобто ми знищуємо бур'яни, ми знищуємо шкідники, які там, їх дуже багато є, що зимують іменно під деревом.
А я ще знаю, що треба перед цим добре залити, полити саму лунку, так? Перед тим, як її обкопати.
Дуже правильно ви сказали, полити обов'язково. Дерево, яке в сухій землі входить у зиму, воно погано перезимовує. Тільки треба поливати. В цьому році, слава Богу, нам дощі допомагають, От, ґрунт промочений добре. Так що не скрізь, може десь і немає такої потреби. А взагалі обов'язково провірити, чи там є у ґрунті волога, на яку глибину, чи воно досягає до коріння. От, обкопати, підкормити.
А чим, чим підкормити?
Підкормляють е, осінню калійно-фосфорними добривами і ще е, бажано підкормити калію-магнезією. Є таке добриво, де калій і магній. Дерево теж живий організм. От, і йому треба ще й така підкормка.
Дивіться, а коли саме обкапувати? Наприклад, коли листя вже опаде, чи зараз можна це зробити?
Не обов'язково, коли листя опаде, ну воно вже ось-ось вже опаде, воно вже пожовтіло, воно тільки чуть-чуть держиться, воно все буде опадати. Так що, ну, протягом, поки ґрунт не замерз, обов'язково зробити обкопування, перекопку пристовбурного, пристовбурного круга. От. А навіть не залежить від того, опало листя чи не опало.
А чи потрібно якось обробляти ще від шкідників якимись розчинами, можливо, дерева ось восени?
Восени, ну, є, є таке, е, е, таке, є люди придержуються такого, наприклад, роблять концентрован, більш концентрований розчин е, мочовини. Є така сечовина, азотне добриво. Роблять семипроцентний розчин, тобто це сімсот грам цього добрива на десять літрів води. Розколочують і оприскують всю крону. Тобто це як дезінфектор від грибкових хвороб буде таке оприскування. А оприскування вже таке, як от шкідників, то воно не має сенсу, це вже весною треба.
Дивіться, зараз ми біля абрикоса. Можливо, ви покажете ще якісь дерева в вашому саду. Я знаю, що є і черешні, і яблука. Давайте ви нам покажете, і чим відрізняється догляд за різними фруктовими деревами. Чи відрізняється взагалі?
Олечко, ми, напевно, будемо забирати в тебе слово.
Е, ну, в принципі, всі дерева
Ти розпитай в нашої гості.
Пані Марії.
Олю, чуєш нас?
фруктові по...
Вибачте, вибачте, да, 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 чую, чую.
Олю, ти розпитай в нашої гості, обов'язково занотуй, запам'ятай і приїдеш, нам розкажеш. А ми поки що вас відпускаємо у вільне плавання. Хочемо ще дещо поговорити на інші теми. Отже, дякуємо вам дуже сильно. Ольга Махинько, кореспондент Суспільного, говорила із пані, яка, власне, доглядає, пані Марія, яка доглядає за церковним садком.
Спасибі. Пані Марія, та. Так. Ну, а просто зараз поговорили про те, як треба доглядати за фруктовими деревами, але ж не тільки вони ростуть у нашому саду. На зв'язку з нами є Вікторія Якименко, ландшафтна архітекторка. Пані Вікторія, вітаю вас.
Вітаю.
Якого догляду потребують е, ті рослини, які ростуть в нашому саду, але не дають нам плодів, якісь хвойні, можливо, е, чи декоративні.
Декоративні якісь елементи, так.
О, дякую, Рома.
Е, ну, е, дуже приємно, що ви мене запросили, дякую. Е, хочу сказати, що декоративні та хвойні рослини загалом е, дуже прикрашають сади наші, і е, за ними, в принципі, не дуже важко е, доглядати. І можна так влаштувати все, що вони будуть радувати нас е, круглий рік, як то кажуть. Тому за хвойними потрібний такий уход, що починаючи з осені їх потрібно чистити, розчищати від тих росли, гілочок, які відійшли, такий колір мають вже не зелений, їх можна почистити, обробити препаратами, внести осінні добрива обов'язково, щоб вони на зиму себе добре почували. І е, навіть частково можна обрізати, обстригти, е, особливо такі топіарні форми. Е, щодо рослин, які не хвойні, то е, теж потрібно все обробити на осінь від шкідників обов'язково. Е, ретельно зібрати гілочки і листочки, і е, щоб не залишалися ніде, е, теж піддобрити такими добривами спеціальними. Для хвойних є свої добрива, для е, декоративних кущів та дерев свої, і за цим потрібно слідкувати. Ну, звичайно, є і універсальні такі, які підходять і для всіх рослин. Ну, вони зазвичай більш дорожчі і так.
Пані Вікторія, а скажіть мені, будь ласка, якщо я, от в мене є невеличкий садок, але я не вмію того робити, чи можна викликати професійного садівника, щоб він підготував сад до зими, е, і скільки це би, скільки би це коштувало? Можливо, знаєте таке?
Так, ми робимо цю послугу, наше ландшафтне бюро займається такими речами, ми, ми готуємо сад до зимового періоду і всі, ну, тобто за садом взагалі дивимось за садом.
Угу.
Осінню дуже важлива, важливий період для того, щоб сад зайшов хоро, ну, добре переніс зиму, хоча зараз зими такі, знаєте, не дуже такі важкі, але все одно. Е, тому ми цю послугу е, виконуємо. Е, дуже з радістю звертайтеся, будь ласка.
А скільки це коштує?
Ціни є.
Скільки це приблизно?
Е,
Ну, як розрахувати людині? Е.
Ви знаєте, потрібно, по-перше, подивитися, завжди приїжджають спеціалісти, дивиться, в якому стані рослини, тому що якщо за садком дивилися до того, то Це може бути і невелика ціна, але якщо пропустили щось або там не зробили, а треба зайти в зиму і все це зробити, то це буде трошки дорожче коштувати, розумієте?
Угу.
Якщо там буде газон в такому не дуже хорошому стані, теж треба підвести його якби так на зиму, щоб він весною вже добре виглядав.
Зрозуміла.
Тому спеціалісти спочатку виїжджають і дивляться, в якому стані сад, а потім вже роблять заключне слово, як так вираховують, скільки вираховуються дерева.
Я просто думала, що це, знаєте, якось простіше, наприклад, одне дерево коштує стільки-то грошей. <laughs> Ні?
<laughs> Одне дерево. Ну, давайте, давайте так спробуємо. Ну, одне дерево, е, припустимо, хвойна, хвойна рослина, е, так, таким розміром приблизно, ну, метра три, припустимо, або ялина, її обробити, почистити, обробити і, і, і придобрити на осінь, ну, мабуть, десь в, в шістсот-сімсот гривень коштує.
Так. Ага.
Якщо ялина велика, її почистити потрібно, там хвойні всередині почистити, так, ну, колюча, <laughs> так.
Зрозуміло. І вона колюча. <laughs> Дякую. Ну, принаймні.
Але є такі екзоти, що більше грошей потрібно.
Ага.
Якщо їх потрібно там підрізати якось спеціально, ми теж це робимо, спеціальну форму завдати, підрізати, то це трошки дорожче коштує.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, але бодай якийсь орієнтир ми отримали. Дякую вам, пані Вікторії, е, е, за те, за, за цю розповідь е, і за те, що ви робите для таких людей, як я, які не вміють обрізати сад. Ну, ми йдемо далі.
А, так, Вікторія Якименко, ландшафтний дизайнер. А прямо зараз поспілкуємося з агрономом. Пан Олександр Кульчіцький з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня вам. А, Пане Олександре, маємо до вас
Доброго дня, рад всіх
Теж в саду.
таке запитання.
бачити.
А, знаю, що на зиму якісь комахи, наприклад, так само готуються і а, планують перезимувати під корою чи десь на наших деревах. А як зробити так, щоб, щоб, ну, щоб цього не сталося, бо вони можуть нашкодити нашим деревам?
Угу, да, дякую за запитання. Дійсно, є різні комахи, і вони можуть таке зробити, але зазвичай вони обмежуються тим, що нам шкодять саме під час плодоносу. Тобто це коли вже весна, літо, і вони саме в цей час є активними і саме нашкоджують деревам. А саме в цей період вони вже ніякого вреда якби не несуть, але залишається небезпека грибків. Грибки – це спори, які виникають саме на деревах і на листяних покровах.
Угу.
Тому з ними потрібно саме зараз боротися, щоб в наступному році був добрий врожай.
То...
От. А як це робити, я можу сказати прямо зараз.
Угу. Так, так.
Так? Е, потрібно, перш за все, обкопати сад. Е, Над стволом дерева обкопати землю. Це потрібно для того, щоб добре в земля вібрала в себе вологу, підготовчись, цим самим підготуючись до зимовки. Також можна потім обробити, оце теж дуже важливий момент, обробити мочовинною сумішю семипроцентною. Ця суміш якраз і дає можливість вбити шкідників, які, можливо, залишилися, а також вбити грибок, який є на деревах. І що саме головне, обробляється ця суміш, коли вже листя опало, тобто десь в листопаді. І після цього потрібно замульчувати землю навколо дерева, щоб воно добре перезимувало і було утеплене. І на весну ця, ця суміш мульчування також залишиться і можна буде перекопати. І перед, перед тим, щоб коли листя вже буде покрито, значить, як мульчування, то її також потрібно обробити сумішю мочовини.
Скільки
Зрозуміло.
Оце є такі прості.
загалом підготовка саду до зими займає, пане Олександре, не можу не спитати.
Да.
От скільки це? Це треба і в жовтні працювати, і в листопаді, да, щоб підготувати сад до зими?
Жовтень-листопад. Ну, це ж не кожного дня. Який сад, скільки то дерев, там буквально, ну, не знаю, день, два, три, і все буде добре. Типу, це не є, це не є проблемою насправді.
Ага.
Зрозуміло, почули. Дуже дякую вам за ці поради. Олександр Кульчіцький, блогер, агроном, який нам розповів, як підготувати е, сад до зими, щоб не було грибку, зокрема.